Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Вітаємо, головне на ранок до вашої уваги. Оновлений інформаційний випуск цієї ночі. Всю ніч фактично російські окупанти атакували нашу країну ворожими безпілотниками, і в повітряному просторі одночасно перебували не менше сорока шахедів російських, зокрема на Вінничині, Кіровоградщині, Сумщині, Полтавщині, в Одеській, Чернігівській і Київській областях. І у Києві попередньо вже інформація, що немає руйнувань, повідомили військові адміністрації. Всі безпілотники вдалося ліквідувати на підльоті до столиці. І у зв'язку з ворожим обстрілом у Миколаївській області, це перегін Долинська-Миколаїв, там закрито для руху ділянка для руху поїздів з міркувань безпеки. День жалоби сьогодні оголосили в Кривому Розі. В п'ятницю росіяни ракетою поцілили в п'ятиповерхівку районного управління національної поліції. Четверо людей, серед яких троє правоохоронців, загинули, і ще шестеро отримали поранення. В жалобі також місто Суми. Десятеро людей загинуло в суботу від атаки росіян по лікарні. Коли правоохоронці надавали допомогу постраждалим та евакуйовували громадян, росіяни завдали повторного авіаційного удару по тій самій локації. Загалом, за даними місцевої ОВА, внаслідок ударів безпілотниками по медичних закладах Сум постраждали тридцять дві людини, пацієнти, працівники закладів і жителі навколишніх будинків. А напередодні російські окупанти тринадцять разів вдарили кабами по території Запоріжжя. За даними поліції, це один з наймасованіших авіаційних ударів по місту. шістнадцять людей звернулись за допомогою, серед них і восьмирічна дівчинка. Одне із влучань прийшлося по житловій багатоповерхівці, внаслідок чого будинок було частково зруйновано. Ще чотири влучання зафіксовані поблизу об'єкту інфраструктури та в приватному секторі. Володимир Зеленський прокоментував останні ядерні погрози російського диктатора. Минулого тижня Путін заявив, що Росія розширить умови, за яких вона готова застосувати ядерну зброю. Український президент вважає, Путін любить життя, тому боятиметься скористатись ядерною зброєю. Про це він розповів в інтерв'ю Fox News. Послухаємо.
He could use nuclear on any country in any time or not.
Ніхто не знає, що у Путіна в голові. Він може використати ядерну зброю проти будь-якої країни в будь-який час або ні.
I'm not sure that he will. I'm not sure he, that.
Я не впевнений, що він це зробить.
I, I'm sharing with you what I think, but I'm not Putin, God bless.
Я ділюсь з вами тим, що думаю, але я не Путін, дякувати Богу.
But, but that I can't know exactly, but because he's not always adequate, because any adequate people can't, you know, just come to Ukraine and did what he did.
Я не можу знати точно, тому що він не завжди адекватний, тому що будь-яка адекватна людина не може просто так прийти в Україну і зробити те, що він зробив.
He loves his life, I think. I think a way of life.
Сили оборони уразили військовий арсенал Котлубань Волгоградської області Росії. Це підтвердили в нашому Генштабі. Напередодні удару туди прибув ешелон з іранськими ракетами. Військовий об'єкт мав щільне прикриття засобами радіоелектронної боротьби і протиповітряної оборони. На території арсеналу спостерігається пожежа і детонація боєприпасів, пише українське командування. Тим часом, за інформацією Радіо Свобода, система моніторингу пожеж НАСА зафіксувала три осередки пожежі поруч із арсеналом, але на територію складу боєприпасів вогонь не поширився. Данія інвестує більш як шістсот мільйонів доларів в оборонну промисловість України. Про це домовились уряди двох країн. За словами міністра оборони України Умєрова, це прямий внесок у розвиток українських ударних безпілотників, ракет та протитанкових комплексів. Виробляти зброю в Україні значно дешевше, ніж виробляти чи купувати її на Заході. Ну і також дешевше підтримувати її працездатність. Частину грошей Данія використає з заморожених російських активів. Вперше в історії вибори в Австрії виграли ультраправі. Партія «Свобода» отримала двадцять дев'ять відсотків. Її лідер Герберт Кікль пообіцяв, Герберт Кікль пообіцяв австрійцям побудувати фортецю Австрія, відновити їхню безпеку, добробут і мир. Кікль виступає проти виділення коштів на підтримку оборони України. Він також критикував запроваджені проти Росії санкції, стверджував, що головну відповідальність за війну несуть США і НАТО. Політик також стверджує, що в разі його приходу до влади Австрія дотримуватиметься суворого нейтралітету. Герберт Кікль – близький союзник Віктора Орбана в сусідній Угорщині. Партія була заснована колишніми нацистами в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, коли перемога стала очевидною. Невелика група протестувальників з'явилася біля парламенту з антинацистськими плакатами. Це перший випадок із часів Другої світової війни, коли партія з нацистськими поглядами перемогла на національних виборах у країні. Пункт пропуску Нижанковичі-Мальховіце на кордоні з Польщею тимчасово припиняє роботу. Здійснення прикордонно-митного оформлення припинилось з півночі тридцятого вересня. Це необхідно для того, щоб завершити будівництво пункту пропуску. В Умані готуються до Рош Гашана, єврейського нового року. Від минулого тижня запрацював особливий режим в'їзду та виїзду з міста. Окрім того, патрулюватиме кінна поліція і також залучить допомогу правоохоронців з інших областей. Також уже прибули шістнадцять поліцейських Ізраїлю. Разом з українськими колегами вони несуть службу в місцях проживання і паломництва хасидів. Саме святкування то буде розпочати другого жовтня, нагадаємо, а буде тривати до четвертого числа. двадцять третього року, попри застереження, Умань відвідали понад тридцять сім тисяч паломників, а цьогоріч очікують до п'ятдесяти. В Умані є могила Цадіка Нахмана, і це одна з найшанованіших святинь і місце паломництва для представників братславської течії хасидизму.
Оновлюємо випуск, друзі, і вже наступний менше ніж за годину в ефірі «Сніданку з один плюс один». Доброго ранку, прямуйте з нами далі.
Повінь забрала життя півтори сотні людей в Непалі, ще більше п'ятдесяти вважаючи, вважаються зниклими безвісти. Сильні дощі тривали дві доби і затопили долину навколо столиці Катманду. Місто фактично заблоковане від решти країни через зсуви магістралей. Про інші події у світі дивіться далі.
Ліванська терористична організація «Хезбола» підтвердила загибель ще одного високопоставленого керівника під час ізраїльських ракетних ударів. Йдеться про командувача Південного фронту Алі Каркі, якого називають номером два у військовій структурі організації. Каркі ліквідували разом із лідером Хезболи Хасаном Насралою під час удару Цахалу по Бейруту двадцять сьомого вересня. Тіло Насрали знайшли неушкодженим на місці вибуху. Про це пише Reuters з посиланням на власні джерела. Таким чином Ізраїль ліквідував усе вище керівництво Хезболи. Ще один судовий позов проти Трампа. Цього разу за вислів, нібито мігранти у Спрінгфілді їдять кішок і собак місцевих жителів. Про це Трамп заявив у ході передвиборчих дебатів із Камалою Харріс. Тепер його звинувачують в наклепі, розпалюванні ненависті та підбурюванні до насильства щодо гаїтянських мігрантів. Мер Спрінгфілда, а також поліція міста спростували ці повідомлення, проте прихильники Трампа продовжили їх розповсюджувати. У списку відповідачів, окрім Трампа, також фігурує Ілон Маск, власник соцмережі Ікс. Тим часом представник республіканців на майбутніх виборах Дональд Трамп відзначився новою одіозною заявою.
Joe Biden became mentally impaired.
Джо Байден став розумово відсталим.
Kamala was born that way.
Камала такою народилась.
Okay. She was born that way.
Це сталося під час виступу у Вісконсині. Колишній президент США розкритикував свою суперницю у палкій промові про імміграцію, звинуватив у стиранні кордонів і врешті поставив під сумнів її розумові здібності.
Ну і зараз більше про погоду розкаже наша кореспондентка Аня Мартищук. Ти вже трішечки зайшов на її царину, на тобі кавки з самого ранку.
Так. Да, дуже дякую тобі.
Так, ну і час знати зараз головне, що нас очікує на сьогодні. Аню, тобі доброго ранку. Е, ну, вже звично дивитися на наших кореспондентів вранці просто в темряві, тому що осінь вже і е, сонце прокидається пізно. Аню, чого нам чекати сьогодні? Наскільки буде холодно?
Доброго ранку, колеги. Дійсно, от вже кінець вересня, і він нам остаточно нагадує, що метеорологічна осінь все ж таки до нас врешті прийшла. І знаєте, от вже зранку, розповідаючи погоду, незвично повертатися до таких термінів, як похолодання, заморозки, сніг, рясні дощі. Бо все ж таки вересень дарував нам таку літню погоду, і ми навіть оце гадали, чи це хвостик метеорологічного літа затягнувся на вересень, чи це бабине літо. Але вже от дійсно будемо мати сьогодні такі погодні контрасти, дещо і Руслан згадав, що на заході країни ми будемо мати і дощі, похолодання, навіть в Карпатському регіоні заморозки, а от в цілому по території України пануватиме і такий помірний клімат. Ну, а дійсно в деяких регіонах будуть літні температури фіксуватися плюс двадцять вісім. Ось такі сюрпризи і різні, різні характери буде проявляти сьогодні погода. Ну, а столиця от десь так посередині. Тобто зараз плюс одинадцять на вулиці, небо малохмарне і погода буде більш такою стабільною, але от вийшовши з дому, з будинку на вулицю, отак заставляє здригнутися сильний вітер, який відчувається, і він холодний, тому раджу одягатися в цупкі курточки, бо от прокинетесь так додатково до кави такого холодного вітру, який зараз на вулиці. І, в принципі, синоптики попереджають, так в Україні сьогодні будуть пориви вітру фактично по всій території країни, подекуди навіть до двадцяти метрів на секунду, тому готуємося до цього. Ну, а більше про температурні максимуми та яка ж погода буде саме у ваших регіонах, розповідаю детальніше. Погодну карту ми розпочинаємо зі сходу країни. Отже, там зараз плюс п'ятнадцять, день до двадцяти шести градусів вище нуля, і день буде суха та сонячна погода. Ну і південь сьогодні відзначатиметься літніми такими показниками. Зараз у регіоні плюс п'ятнадцять, ну а вдень повітря прогріється до плюс двадцяти семи, навіть двадцяти восьми десь будуть фіксуватися такі е, температурні максимуми. Ну а на Миколаївщині та Херсонщині буде сухо, а от в Одещині та Криму, попри високі такі літні температури, буде дрібний дощик набігати. А от на заході країни буде найхолодніша погода. Там вже ось відчувається це суттєве похолодання. Вранці шість-сім градусів вище нуля, а температура максимум в день сягне позначки лише одинадцять-тринадцять вище нуля. А впродовж дня будуть інтенсивні опади, а у Карпатах навіть із мокрим снігом місцями, і а, вже от можна очікувати там такі перші заморозки відчуються. Ну і а, прохолодна дощова погода зачепить трішки північ, а саме Житомирщину. Очікується там дощ і до п'ятнадцяти градусів тепла. Ну а нарешті території північного регіону буде суха та сонячна погода. Вранці в середньому плюс одинадцять, а вдень до двадцяти градусів тепла. Ну і в центральних областях зараз дванадцять тепла на термометрах. Вдень температура повітря сягне позначки плюс двадцять три, а в центрі буде малохмарно і без опадів, за винятком Вінниччини, там трішки буде набігати дрібний короткочасний дощик. Ну і в Києві сьогодні температурний максимум плюс дев'ятнадцять, день буде малохмарно, переважно сонячно, тож у столиці сьогодні будемо ловити таку е, Осінню, але приємну погоду. Ну і давайте пригадаємо, які температурні максимуми фіксувалися у столиці у цей день. А, отож, найтеплішим цей день у Києві був минулого року, у двадцять третьому, тоді зафіксували двадцять сім градусів тепла, ну а суттєво відрізнялася температура і було найхолодніше у Києві у тисяча дев'ятсот тридцять шостому, тоді була нульова температура максимум. Ну і, звичайно, сьогодні, в кінець вересня, давайте спостерігати за природніми явищами, на що звертали увагу наші предки. Отож, якщо у цей день була холодна і дощова погода, то буде рання весна. А, а ну, а якщо листя почало активно падати, ну от з якою швидкістю, мабуть, предки не поточнили, але якщо ви побачите, що це інтенсивно відбувається, то варто готуватися до похолодання у своїх регіонах. Ну і е, придивляйтеся сьогодні в парках, в лісі, хто буде десь проходити повз таку е, природу, то якщо білка полиняла, то це буде означати, що зима буде теплою. Колеги.
А, Аню, такий вітер дме, їх навіть чутно. Навіть я думаю, що не тільки листя падатиме, а й білочки падатимуть. Дякую тобі, Анна Мартищук. І, до речі,